Мир Божий усім. Один з основоположних законів Всесвіту – закон причини і наслідку. Говорить нам про те, що причина завжди більша, ніж наслідок, і наслідок завжди менший за причину. По-іншому бути не може. І хочемо ми в нього вірити чи ні, він працює. Приклади роботи цього закону – час. Нам здається, час – це Бог, але час – це наслідок, а причина – безчасовий Бог. Простір Всесвіту такий неосяжний, що його взагалі неможливо прорахувати, де він закінчується, але він має кінець. Це наслідок, а причина – це безмежний Бог. Генетика відкрила, що будь-яка форма життя – це складні закодовані системи, інформація передбачає інтелект, що стоїть за нею. Будь-який код, наприклад, код на вашому комп'ютері або телефоні, передбачає, що ви його туди поставили. Весь Всесвіт інформативний і припускає, що є мегаінтелект. Причина набагато більша, ніж наслідок. І так в усьому. І те, що є сьогодні, це всього лише наслідок, але є причина. І нам потрібно розібратися з причиною. Тому що якщо ми знайдемо причину і визначимося з причиною, то відповідно у нас буде інший наслідок. Амінь.